Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у мене 1 лютого, і я хочу вам розповісти, як у мене пройшов цей тиждень. Навіть, мабуть, не тиждень, а трішки більше. Тому зараз ви побачите мої підключення, які я робила раніше. А потім я вже вам розповім, що ж у мене є готове і що я придбала. Так що почали! Всім привіт! Темно. Ось, в'язала, тепер розпускаю. Забагато петель на шкарпетку. І мені не зовсім подобається те, що виходить. Не знаю, зараз, можливо, візьму інші спиці. Щось, не вдається мені з цієї пряжі щось зв'язати. Все я його розпускаю вже 10 разів. Набирала, розпускала, щось воно мені все не те й не те. Можливо, буду в'язати в дві ниточки, ще спробую. Ну, якось так воно мені щось важко йде. Хоча тут уже начебто йде погано. Зменшу кількість петель і, мабуть, розпочну іншими спицями. Хто там говорить, що тестування це просто? Ну, не зовсім просто, тому що от в'язала, в'язала, дов'язала до моменту ось цього, де потрібно переходити, приміряла, не сподобалось, випрала, все одно не сподобалось. Виявилось, що є помилка в описі. Тому мені потрібно ось цю мою всю частинку, а тут, щоб ви розуміли, рядів, мабуть, 60, а може і більше. Ось це все на спицях номер 3,25. До ось цього маркера мені потрібно все розпустити і перев'язувати. Ну, але що, тестування є тестування, будемо в'язати. Десь трішки автор прорахувалась, ну нічого страшного, ми ж тому йдемо, щоб вийшов опис гарним. Так що буду якось розпускати. Звичайно, не дуже хочеться, але ну що робити? Що робити? Треба. Гарненько виходить, мені подобається те, що виходить. Такий візеруночок. Пряжа, звичайно, у мене не зовсім така підходяща, але все-таки видно такі переплетіння, гарно, мені подобається. І воно таке полотно легесеньке-легесеньке виходить. Я думаю, після наступного прання ще розпушиться трішки. Ну, одним словом, ось так в'яжу. Випрала на спицях, прала ось тут спиці, довго сохло, світла немає.
Так що буду зараз розпускати і одягати. Розпускати мені це не проблема, а ось це, звичайно, одягати оцю. Не люблю я це діло, але що робити? Уже ось почала маркерочки знімати, так що зараз все зніму і вже буду далі працювати. Шкода, шкода, звичайно. <laughs> Що зробиш? Ось так розпускати завжди легше, аніж в'язати. Ще й не хоче так дуже розпускатися, я вам скажу. Ну, звичайно, ще лівою рукою не дуже і зручно. Але сам факт. Так, ну добре, зараз розпущу, потім, можливо, підключусь та покажу. І так, розпустила і вже навіть зв'язала виточку. Таке негарне полотно, ось це те, що розпущене. Взагалі не видно ось цих переплетінь. Але я думаю, це виправить ВТО, тому я дуже цим не переймаюся, дуже на це надіюся, можливо, відпарю. Але вже коли дов'яжу усю ось цю частинку. Ну, ту я маю на увазі, яку розпустила по ниточці. Ось вона, бачите, як намотала на бобінку і в'язатиму далі. Навіть дуже просто виявилося піднімати ці петлі, хоч і темно було, але якось, знаєте, вони не тікали від мене, ні одна петля не розпустилася, тому дуже навіть непогано вийшло. Перейшла вже на скорочення на талію, тому буду в'язати, просувати і потім уже буде примірочка через декілька хоча б десяток другий рядочків. Так що в'яжу. Я, в принципі, надіюся, що цього разу все вийде, вже не прийдеться розпускати. Ну і ще покажу, коли вже я вирішила підключатися, покажу вам ось цей свій секретний процес. Ну, що я вам скажу? Це, мабуть, швидше за все, не мій виріб. Можливо, не та глибина посадки, можливо, щось, ну, воно мені не подобається, як на мені виглядає. Мені не подобається ось цей контраст кольорів. Я ледве зашила ось це петля в петлю швом. Класно в мене вийшло, звичайно, але, ну, я не буду цього носити, це однозначно. Я або перев'яжу, або взагалі його розпущу, ну, тому що це не моє. Я не хочу такого виробу. Мені не подобається, як воно виглядає на мені, цей капор.
Мені або б глибшого хотілося такого, знаєте, можливо, одноколірне, ну, не, щось в ньому не те. Можливо, неправильно підібрана пряжа, можливо, треба було брати якесь на більший об'єм в'язати. Я не знаю, ну щось мені не воно. Ще мені що не сподобалося, мені не сподобалося ось тут, як піднялися петлі, тому що ось тут ми витягували з кромкової, тут начебто нормально лягло, а ось тут у нас не кромкова, а набірний край. І з набірного краю, якщо набирати з кожної, бачите, якесь таке от виходить. Можливо, б ВТО це все виправило, але, чесно, я, мабуть, навіть ВТО робити не буду. Ну, не знаю, це на сьогоднішній момент, можливо, у мене думка зміниться. От мені воно і виглядає, знаєте, я розумію, що воно буде на мені виглядати як якась дитяча шапочка. Я не хочу такого виробу, <laughs> просто-напросто. Я, можливо, за цим описом, можливо, зроблю, але трішки в іншій конфігурації. Це все буде в мене. Ну, але не знаю, чи буду робити. Це так, знаєте, думки вслух, але чи воно буде на ділі, це я не знаю навіть. Візерунок класний, візерунок мені сподобався. Простенький і такий доволі цікавий. Але от саме ось ця, не знаю, можливо, і пряжа неправильно підібрана сюди. Сюди б я б, мабуть, таку, знаєте, більш щільнішу якогось кардного мериносу, можливо, пряжу, щоб воно таке, знаєте, і забитеньке було полотно, і не дуже пухнасте, і таке більш щільніше, тому що здається, що тут буде продуватися. Я такі вироби зимові люблю, щоб вони були теплі і щільно прилягали по голові. От тому шапки моє все. Я в'язала капор з твіду, ну, не знаю. На таку погоду, не на наш сезон такі вироби, для мене принаймні, тому що мені дуже холодно. Мені хочеться, щоб у мене не продувалася шапка, не продувалася якось, знаєте, отут де вуха взагалі, тому що мені завжди в вуха холодно. Подивлюся. Поки що не розпускаю, поки що полежить, але дов'язувати, чесно, немає бажання. Так що ось такі бувають секрети, які, коли вони розсекретилися, то не зовсім і те, що я собі вважала. Або ж, в мене ще була така думка розпустити ось це все, дов'язати ось цю частину, щоб трішки глибше був цей капюшон, хоча б там на два рапорти. І зв'язати ось цю частинку, і вже ось тут робити обв'язку, але не так. Я б її зробила трішки по-іншому, без оцього зшивання петля в петлю.
Ну, подивлюся. Це я так, знаєте, поговорила, поговорила, а що я буду робити, це ще не знаю я. Це не та річ, яка мені прям дуже така необхідна, <laughs> знаєте. Це просто так, от мені цікаво було щось дізнатися новеньке в цьому секретному спільнику. Я дізналася, я не скажу, що я нічого не дізналася. Мені цікава позиція, подача ось такого саме капору, але, ну, не мій трішки виріб, не мій варіант. Можливо, в іншому виконанні воно б якось по-іншому б виглядало, але, ну, не мій це варіант. Зараз ще візьму ось цей зразочок. Ну, якщо навіть взяти, що по зразку 4 косички, 1, 2, 3, 4. Ну, може, трішки, ну, не знаю, ну, мені не подобається. Ось це однозначно, ну, не годиться сюди. Або ж перев'язувати на ось такою пряжею, або взагалі його розпустити. Не знаю. Буду дивитися. А ви не перемикайтесь. Ще буду підключатись.
Один із моїх ранків. Просто встала раненько, взяла в'язанечко, відкрила на планшеті відео, зробила собі каву і два своїх процеси навперегонки їх просто в'язала. Це шкарпеточки та сукня. Ну, звичайно ж, під відео дівчат. Шкода, що приходиться дивитися в завантаженнях, але є як є, нічого страшного. А це у нас таке обледеніння. Просто всі дерева, всі кущі в ось такому шарі льоду. Дуже красиво, але дуже тяжко всім рослинам.
Усім привіт! Неділя. Так якось відсвічується від вікна. Глянула у вікно і дивіться, що побачила. У нас обледеніння. Гляньте, яка краса. Дерева ось так гарно сонечко насвічує, але камера не передає тієї краси, яка є насправді. Дуже гарно. Хоча і страшно. Хотіли піти в ліс прогулятися, але дуже, дуже страшно, тому що багато дуже льоду на деревах і боїмося, що можуть сосни пообламуватися. Так що якось так. А ще хотіла показати вам ось цю штуку. Десь я побачила хтось в якихось Навіть не пам'ятаю де, що дуже добре вологу збирає, і показували ось так, що там волога. Ну, як ви бачите, він уже в мене місяць стоїть. Ось ці кульки, які там всередині, вони начебто і стали вологими, тому що їх, ну, не трусяться. До цього вони були сухі і трусилися. Але ніякої вологи тут нема. На вікнах он конденсат капець, протираю, але немає. Тут <laughs> нічого сюди не входить і не відходить, як ви бачите. Тому не беріть. Така зайва якась річ, але, ну, стоїть та й стоїть. Добре, що стоїть. Ото такі справи. І так, розпочну вам все ж таки з цього капора. Сьогодні вже дивлюся, дівчата в групу наскидали свої готові в'язані вироби. Дивлюся, декому дуже пасує, декому, ну, мені не зовсім сподобалося, але дівчата в основному всі вив'язали. Хто зробив свою якусь таку завершеність у виробів, в кого так, як в описі, але загалом дівчатка молодці, справилися. В принципі, мені опис дуже сподобався, і я зек за основу, я його обов'язково візьму. Цей поки що ще капор не розпускала, лежить, вилежується, як то кажуть. Чекає, мабуть, кращого часу. А його не так багато, тому що вимикають світло і навіть розпускати і то немає часу. Чому ж я буду розпускати, як можна пов'язати? Далі покажу вам свої просування по сукні. А вони у мене є і чималенькі, враховуючи для те, що пряжа у мене темна і, ви знаєте, досить таки тоненька. Я вже пров'язала, ну, як ви бачите, ось цю, ось так уже, ось звідси видно, так, перехід, де вже з розпущеної пряжі в'яжу, вже перейшла, мабуть, 12 рядочків резиночки пров'язала меншими спицями. В'яжу, дуже гарно виходить, мені подобається, не відпарювала, тому що немає чим і немає коли. Ось ці 1,5 години світла, <laughs> вони мене так виводять, що я не знаю, що мені робити. Я так замурююся, <laughs> що не знаєш, додому приходиш темно, ідеш темно.
Ще не, примірки я не робила, мабуть, таки треба буде зняти, чи, можливо, дов'яжу резиночку, потім зніму і зроблю примірочку. Ну, я думаю, що тут уже буде все більш-менш нормально виглядати. А можливо, одразу перезняти. Подумаю, щоб не був завеликий пояс, можливо. Ну, подумаю, подивлюся, з донькою пораджуся, можливо, навіть і зробимо примірку. Так що непогані такі просування. Я подивлюся, коли я розпочала ось це перев'язувати по даті підключення. Ну, ви знаєте, так, ну, з тиждень точно, тому що тиждень роботи ось це. І візерунка практично не видно на ось цих моїх розпущеній пряжі цій. Так що в'яжемо далі. Далі у мене новеньких процесів не буде, тому що мені немає часу розпочинати щось новеньке. В'яжу стареньке. Є у мене вже зв'язана шкарпетка. До речі, зв'язала я нарешті її. Взяла п'яточку стронг, робила. Ще не зшила, буду зшивати швом петля в петлю. Хочу завершити і іншу, і тоді вже зайнятися, щоб було тільки на зшив. П'яточку зробила ось таку цікаву. П'яточка стронг. Я поки не зменшувала, це у мене десь на розмір 38, я приміряла на себе, непогано сидить. Зробила таку ось таку довгу холявку. Думаю, можливо, треба буде комусь так, знаєте, щоб холявка була довгенька, тому що у мене от зараз таке взуття, що мені хочеться довгенької холявки. Тому що інколи штани підскакують і в мене нога мерзне. Так що зробила такі на 38 розмір, не знаю для кого, не знаю для чого, але зробила. Так що і розпочала вже вчора розпочала іншу шкарпетку, і вже, ви знаєте, ось уже в мене п'яточка розпочалася в'язати. Доволі непогано я її просунула. Можливо, навіть сьогодні дов'яжу п'яточку, щоб потім гнати тільки лицьові. Лицьовими дуже, ви знаєте, приловчилася, і тепер у мене все пішло як по маслу. То я щось мені все не вдавалося, чи може не в той момент розпочинала в'язати, не знаю, але є, що є. Так що ось такі у мене просування по моїх процесах. І зробила собі подаруночок невеличкий. Ходила, мені потрібно там було в одне місце, і на шляху був магазин з пряжею. Я зайшла, там світла не було, щось вибирала, вибирала. І дивіться, на що впав мій погляд.
Вам колір взагалі не передається. Тут намішані декілька пряж. Зараз буду вам показувати, якщо це, звичайно, в мене вийде якось. Тут є і зелена пряжа. Три. Не зрозумію, скільки ниточок. 2, 5 ниточок, здається. Так, 5 ниточок. Дві рожевої, одна зелена і дві отаких фіолетових. Прикольно так виглядає, ви знаєте. Я не думала, що буде таке от цікаве поєднання. Я, коли побачила цю бобінку в темноті, я вирішила, що вона мені потрібна. Ось така. Зроблю таку плотненьку якусь павутинку, тут 95 грам. Яка це пряжа? Я не знаю, це чи з цього моточка, чи з цієї бобінки з пряжі, чи не з тої. Не скажу, але ось те, що є на... А може потрібно відсканувати QR-код і подивитися? Так, що ось такі. Ось така пряжа, доволі цікава. Я думаю, щось цікавеньке з цього вийде. Взагалі хотіла таку павутинку величенькими спицями. Пряжа пухнастенька. Але там подивлюся, можливо, я щось інше придумаю. Можливо, щось додам, якусь ще пряжу. Так що порадувала себе трішки пряжею. І, в принципі, на цьому все. Більше такого в'язального у мене немає нічого. Всі мої підключення з нашою ожеледдю ви бачили. На дорозі, на тротуарах просто неможливе жахіття, просто сплошний лід. І в нас трішки там пройшов сніг, то місцями, де вітру там не попадало, то сніг цей приліпився до льоду. Але є такі місця, що просто неможливо ходити. Потрібно брати ковзани. Ну, але скоро весна, все розтане. Тому до нових зустрічей. Дякую, що були зі мною. Пока-пока.